Дорогі друзі, ми щиро дякуємо усім, хто прийшов сьогодні на благодійний фестиваль колядок «Наша гімназія колядує». Сьогодні у нас у всіх тривожний і піднесений настрій, адже ми зібралися, щоб разом поколядувати. Кожна колядка, яку ми почуємо, це крок до перемоги. Давайте вірити, що творити дива у цьому світі зовсім не складно. Потрібно лише почати із себе. Подолати власну байдужість і відкрити своє серце для добра. Зазвичай Різдво для нас це було довгоочікуваним святом. Святом душевного спокою, радості, веселого сміху. Але зараз наша країна переживає скрутні часи. Війна багато чого змінила. Раніше діти ходили колядувати і заробляли кошти для того, щоб купити собі солодощі. А тепер ходять і колядують для того, щоб задонатити.
У вашу хату, щоб колядки заспівати, привітати всю родину, мама, тата і дитину, щедрий вечір в вашу хату. Сніг кружляє, на доріжки стелиться і співає за вікном метелиця, а у сіні веселе ягняточко, і тихенько Божє дитяточко. Ой, зійшла зірка на небі, щоби новину нам принести. Вифлеєм, ясла сповити, Христос Спаситель, що світ спасив. Ангели в небі радість звіщають, Христос родився, славим Його. В темному світі з'явилось світло, Христос родився, славим Його. В глибокій долині сталася новина, що пречиста Діва мати породила сина, що пречиста Діва мати породила сина. А як породила, стала йому співати. Люляй, люляй, мій синочку, бо я вже йду спати. Люляй, люляй, мій синочку, бо я вже йду спати. Мамо ж моя, мамо, завжди хоч хвилинку, А я піду з неба взяти золоту перину, а я піду з неба взяти золоту перину. Йде до вас коляда, відкривайте ворота, так усі до хати заколядувати. Народився нам Ісус, янголи вже вість несуть по усьому світу, по усьому світу.
І козин горличка співала, пана господаря викликала. Де ж це пан господар та виходить, нехай йому нива городить. Де ж це пан господар та виходить, нехай йому нива городить.
По всьому світу стала новина, Діва Марія сина родила, сіном притрусила, в яслах положила Господнього сина. Сіном притрусила, в яслах положила Господнього сина.
Дякую вам, колядники, за добрі слова. Нехай у ваших серцях Різдво та Новий рік запалюють іскорку щастя, доброти і любові. Оце знову чути наших колядників, колядників 9 класу. З колядкою Бог ся рождає.
Бог ся рождає, хто ж то може знати? Ісус му ім'я, Марія му мати. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він в своїх яслицях, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, потім Бога бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Ніч, зорі горять, в різдвяну ніч люди не сплять, бо ніч надходить, зірка сходить, а Діва родить для нас Христа. Бо ніч надходить, зірка сходить, а Діва родить для нас Христа. Ми прийшли колядувати до порога, Україні побажать перемоги і сказати в день такий привітання, цьому дому господарю побажання. Це Різдво, це Різдво, дружно вас вітає, хай же наше ППО всіх охороняє. Це Різдво, це Різдво, дружно вас вітає, хай же наше ППО всіх охороняє.